Чи можуть астронавти стрибнути з парашутом з МКС в разі небезпеки, якщо треба евакуюватись? Ось тут же чувак в скафандрі стрибає з величезної висоти, а потім спокійно собі приземлюється на дві ноги. Звісно, це може бути максимально некомфортно, але чи взагалі можна щось подібне зробити, ну, в крайньому випадку, коли немає іншого вибору? І що взагалі повинні робити астронавти в разі якоїсь небезпечної ситуації? Насправді, стрибнути з парашутом справді можливо, але є нюанси, тож давайте поясню. Для початку давайте розберемось з оцим прикладом. Це Фелікс Баумгартнер, який в жовтні 2012 року зробив показовий стрибок з висоти приблизно 39 кілометрів. Туди його доставляла спеціальна гелієва куля. Я пам'ятаю, як дивився це в прямому ефірі, і як же нудно було дивитись частину з підйомом на 2 години. Але все це було на висоті лише 39 кілометрів. МКС же літає на орбіті в 400 кілометрів, тобто в 10 разів вище. Але зовсім не висота є найбільшою проблемою для стрибків з парашутом з космосу. Щоб залишатись на орбіті, мало просто піднятись на потрібну висоту. Треба ще й набрати дуже велику горизонтальну швидкість. Саме тому орбітальні ракети летять вертикально зовсім недовго. Їх головна мета – розігнатись горизонтально відносно Землі. Орбітальний рух взагалі можна уявити собі наступним чином. Уявіть, що ви жбурляєте каменюку. Чим сильніше кинете, тим далі вона впаде. Кинете ще сильніше, впаде ще далі. І в якийсь момент настає така швидкість кидка, коли завдяки закругленню Землі каменюка буде якби постійно падати. До речі, саме через таке постійне падіння люди на МКС літають у невагомості, а зовсім не через те, що на висоті слабка гравітація. На 400 кілометрах сила тяжіння приблизно 90% від того, що на поверхні Землі, тож майже така сама. Але повертаючись до стрибка з парашутом з МКС, астронавти обертаються навколо Землі на висоті 400 кілометрів зі швидкістю 7,66 кілометрів на секунду, тобто 27,5 тисяч кілометрів на годину, і навколо них фактично нема атмосфери. Це наші початкові умови. А в результаті нам треба опинитись всередині земної атмосфери на висоті 0 км з горизонтальною швидкістю 0 км на годину. Тож, що для цього треба зробити? Найпростіша частина – зменшити висоту. Тут всю роботу фактично зробить гравітація. Просто береш і падаєш, а якщо падаєш занадто швидко, відкриваєш парашут, який тебе сповільнює. Але якщо просто взяти і вистрибнути з МКС, то наближатись до Землі ще не почнеш, бо ти все ще летиш з орбітальною швидкістю. Атмосфера, яка тебе сповільнює, нема, тож ти будеш просто тусити собі біля станції. З першого закону Ньютона ми ж знаємо, щоб змінити швидкість, треба прикласти якусь силу. Тож треба якось гальмувати, тобто зменшувати ту саму горизонтальну компоненту швидкості з 27,5 тисяч кілометрів на годину до нуля. Фактично єдиний спосіб, як це можна зробити в космосі, за допомогою реактивного руху. Тож з собою треба взяти щось, що можна буде кидати проти напрямку руху, тобто перед собою, а ще й з якомога більшою швидкістю. Зазвичай це паливо, яке розганяють через сопла ракетними двигунами. Тож в якомусь вигляді подібні двигуни треба взяти з собою під час стрибку.
Окей, ми знайшли спосіб, як гальмувати. Що далі? А далі висота починає потроху зменшуватись, і в якийсь момент починається вхід в атмосферу. І ось тут і стаються найбільші неприємності. Бо нагадую, що ми все ще рухаємося зі швидкістю в тисячі кілометрів на годину, а може й десятки тисяч. І навіть розріджена атмосфера на такій швидкості поводить себе як бетонна стіна, в яку ти врізаєшся. Тут є і бонус, бо через опір атмосфери ти починаєш значно ефективніше скидати ту саму горизонтальну швидкість, але повітря навколо тебе буквально починає горіти. До речі, багато хто думає, що це стається через надмірне тертя часток повітря о тіло, але це не зовсім так. Насправді розігрів стається через адіабатичне стискання пакету газу перед тілом, який не встигає віддати тепло назовні і перетворюється на плазму. Тож, коли щось влітає на великій швидкості в атмосферу, навколо нього утворюється сяюча оболонка з дуже-дуже гарячої плазми. Саме через це абсолютна більшість космічних каменюк не долітає до поверхні, а буквально згорають в атмосфері. А ще ця плазма блокує будь-які радіосигнали, тож ще й будь-яка потенційна комунікація в такі моменти неможлива. Але якщо ти якимось чином зміг захиститись від дуже високої температури та ще й не помер від надмірних перевантажень від гальмування, далі все вже просто. Горизонтальна швидкість зменшується майже до нуля, і далі ти просто падаєш, відкриваєш парашут та сідаєш собі чи на поверхню землі, чи в океан, куди тобі більше подобається. Тож давайте підсумуємо. Щоб зістрибнути з парашутом з МКС у разі небезпечної ситуації, з собою треба взяти скафандр, який забезпечить тебе нормальним тиском, дасть чим дихати та буде забезпечувати життєдіяльність протягом усього стрибка, якісь двигуни, щоб скидати швидкість для початку зниження, паливо для цих двигунів. Потім ще треба якийсь потужний захисний екран, щоб відгородитись від дуже гарячої плазми та банально не згоріти на вході в атмосферу. А ще треба парашут, на якому потім будемо сідати. І я думаю, ви вже здогадались, що вийде, якщо скласти все це докупи, навіть по програмі абсолютного мінімуму. Так, вийде фактично космічний корабель. Звісно, було б круто зменшити все це до розміру персонального костюма з якогось там вібраніума чи наноматеріалу, який би і температури тримав, і двигуни мав, і пальне для цих двигунів десь ховав так, щоб зовсім не видно, і від перевантажень якимось чином захищав, і повітрям забезпечував, і енергію брав з термоядерного реактора у грудях. Але, на жаль, подібні технології поки є тільки в фільмах. Тож фактично, щось на кшталт Crew Dragon чи того ж Союза, які пристиковані до МКС, і є мінімально необхідним костюмом, щоб астронавт міг спуститись на парашуті з космосу. Може, їх і було б можливо зробити трохи менше, якщо б вони були індивідуальні, а не розраховані на декілька людей, але навряд це було б прям суттєве зменшення, а капсул подібних треба було б тримати на всіх по одній. Тож, якщо повертатись до питання, з якого ми почали, так, в разі небезпеки астронавти дійсно можуть буквально стрибнути зі станції та опуститись на парашуті. Просто мінімальний костюм, який би забезпечив їх Виживання в цьому непростому завданні виглядає як, ну, космічний корабель. І саме тому вони завжди пристиковані до станції, як рятувальні шлюпки на круїзних кораблях, щоб у разі небезпеки можна було залізти в них та зістрибнути на землю. На цьому все. Якщо у вас є ще цікаві космічні питання щодо космосу, пишіть їх в коментарях, слухайте наш подкаст «Всесвітогляд». Па-па!